Вітаю на каналі Дан Гончар. От до нас прийшла трошки зима. Правда, морозу немає, так десь коло нуля. Сніг порипує. Ну, красиво. Наша оранка покрилася. Там в мене трошки було посіяно ячменю, пісідирати на весну. Ну, тут росте дружинин часник. Зимує. Но мова не про це. В попередніх своїх відео я вів мову, що я складаю з запчастин свій мотоблок, хто не знає. А коротко повторюся. Був куплений редуктор, зроблені колеса, зроблене прицепне. О, також був виготовлений руль керування, бороги. О, до них я у такому плані причепив е, кріплення троса муфти щеплення на стандартне місце з роликом щеплення. На даному місці отак мною була зроблена рукоятка. О, о, там він он бігає. Також був виготовлений рычаг перемикання швидкості. Як ми бачимо, він працює. О. І ще була виготовлена передній підрамок, на який буде кріпитися двигун. Сюди я маю бажання кріпити крила. О, приблизно натяжка ремнів буде виконувати за рахунок подвижки оцієї всієї верхньої плити разом з двигуном. І також я зможу регулювати двигун вправо-вліво вирівнювати. Були зроблені такі прорізи.
Приблизно такий вигляд він буде мати на рамі. Я не закріплював, бо ще маю його трошки доробляти. От я поставив двигателя наверх, не наживлюючи нічого. Що б хотів би вас запитати? Дані двигателя мають певний вугол наклону. О. І одне, в чому якби я в мене трохи сумнів, іменно в цьому вуглові, чи я правильно зробив, чи його зробити вище, чи нижче. Ну, щоб коли і заглубляти робочий орган, і виходити його з землі, щоб двигатель якраз мав оту золоту середину наклону. Якщо хтось підкаже, які отут розміри між цією, ну, коротше, отак, які розміри цього вугла, приблизно, чи як його, чи від звідси сюди розмір, наприклад, і оцього і самий вугол. Ну, от така в мене є, як кажуть, такий в мене є сумнів. Хто б допоміг би мені в цьому, я був би йому щиро вдячний. Ну, в общому, ще було дороблено до двигателя. О, так як він в мене не прикручений. Де він тут? О. Був дороблений отакий трос. Буде він чіплятися в мене тут. Там он ми бачимо, азюлька збоку о, ходить. Все. Ну, це буде ще в процесі. Так як я не хочу все це собирати по одній простій причині, що думаю ще просверлювати під крила. Побачите, як воно в мене ще поки місь треба прикупити ремні сюди. Тут я зробив типу от такі ограничителі. Не будуть працювати, зробимо другі. В цьому, як кажуть, нема великої проблеми. Ну, осталося, ще раз повторяюся, купити ремні, залити масло у двигатель, купити його і теж залити, бо в коробку воно вже залите. Ну, зібрати, як кажуть, докупи і в остаточному варіанті зробити запуск.
Ну, на цьому буду закінчувати. Всім вам мира і добра. Нашим хлопцям ой, шана і дяка, що дають можливість мати мирне небо над головою. Хай їх береже Бог. А ми чим можемо, тим поможемо. Дякую і до других зустрічей.